Нарешті я зустрів свою онлайн-подругу після багатьох років розмов. І вона мені не дуже подобається. Всім привіт! Мене звати Даша, ви на каналі Сповідь. Тут ми читаємо історії з Reddit, перекладаємо їх українською мовою і радіємо, що ці історії стались не з нами. Тож, беріть собі щось посьорбати або похрумкати і погнали читати історію. Але перш ніж розпочати, я просто уточню, чи підписалися ви на мій канал, чи поставили лайк, чи натиснули на дзвіночок і чи напишете коментар в кінці відео, щоб обсудити цю історію. Якщо так, дуже дякую вам. А якщо ні, то дякую не дуже. А тепер погнали читати історію. Мені двадцять дев'ять років. Кілька років тому я познайомився з дівчиною, їй також двадцять дев'ять років, в онлайн-спільноті. Ми часто спілкувалися, і наше спілкування завжди було чудовим. У нас було багато спільних захоплень, і вона дуже орієнтована на кар'єру, що є важливою якістю для мене. На початку минулого року вона зізналась у своїх почуттях до мене, які я розділяв. Ми почали проводити більше часу разом онлайн, і згодом вона почала розповідати своїм колегам та родині про свого хлопця. Мене це не надто турбувало, я був зацікавлений у розвитку наших стосунків, але розумів, що нам потрібно зустрітися особисто, щоб визначити їх подальший напрямок. Перенесімося до Різдва. Моїм подарунком для неї стала поїздка до неї із США до Канади. Подорож була досить дорогою, але я вважав, що це того варте. Ми кілька разів обговорювали цю зустріч і вирішили, що так буде краще, враховуючи її сильну тривожність. Це ще стане важливим пізніше, та проблеми зі здоров'ям, які ускладнили б для неї подорож, особливо у нинішній політичній ситуації. Отже, ця поїздка відбулася цими вихідними. Зараз я пишу це зі свого готельного номера, в якому провів більшу частину свого часу тут. Сам. Поїздка до неї почалась не так, як я собі це уявляв. Я абсолютно не знайомий з цим містом, і це країна, в якій я був лише кілька разів. Сам я вже відчував певне хвилювання. Я їхав сорок хвилин на Убері до свого готелю, сподіваючись, що до мого приїзду вона зможе опанувати свої нерви та буде готова зустрітися зі мною. На жаль, її тривога виявилась надзвичайно сильною, і їй знадобилося ще дві години, щоб набратися сміливості та проїхати п'ять хвилин до мене. Тоді я не надав цьому великого значення, розуміючи, що це може бути складно, і я зазвичай досить терплячий. Ми нарешті зустрілися. Вона тремтіла, її очі були широко розплющені, але загалом зустріч пройшла добре. Кілька обіймів, і ми поїхали до її дому.
Вона живе зі своїм братом, з яким я познайомився, і ми трохи відпочили. Її тривожність залишалася на високому рівні, тому наступні кілька годин ми майже нічого не робили. Вона хотіла покататися і показати мені околиці, але не змогла змусити себе. Зрештою, вона вирішила, що мені, мабуть, краще повернутися до готелю на Uber, щоб їй не довелося мене везти. Наступного ранку я прокинувся дуже рано. Вона зазвичай працює вночі, тому я не очікував, що вона встане рано. Не знаючи міста, я вирішив залишитися в готелі та чекати, поки вона прокинеться. Через чотири години вона надіслала мені повідомлення. Ми трохи поспілкувалися, і вона сказала, що ще не зовсім готова зустрітися зі мною через свою тривожність. Гаразд, подумав я. Поруч є аптека, я можу сходити туди, а потім купити нам їжі в місцевому кафе перед зустріччю. Минуло ще близько двох годин, і я нарешті повернувся до неї. Вона нічого не їла і сказала, що її брат, вона і я підемо гуляти з її друзями. Це було непогано, я запитав, як довго ми там будемо, і вона відповіла, що кілька годин. Ми поїхали, дорога зайняла близько години. Усі її друзі були чудовими та дуже привітними, і вона, здавалося, була рада представити мене як свого хлопця. Вечірка тривала, але ми майже не розмовляли, оскільки я переважно спілкувався з її друзями, а вона грала в якісь ігри або щось подібне. Близько десятої вечора ми зібралися їхати. Ще не була досить пізня година, як на мене, адже вона зазвичай не спить до третьої чи четвертої ранку, тому я з нетерпінням чекав, щоб провести залишок ночі разом. Однак, коли ми сіли в машину, вона запитала свого брата, чи не буде краще, якщо вона відвезе мене до готелю перед тим, як вони поїдуть додому. Він погодився, а я всю дорогу назад сидів у шоці від того, що вона надто виснажена, щоб провести кілька годин якісного часу зі своїм хлопцем, якого вона щойно зустріла. У цей момент мене почало наздоганяти розчарування. Я відчував себе дуже погано. Я повернувся до готельного номера абсолютно збентежений усією цією поїздкою. Я сам у готелі в незнайомій країні, а моя дівчина за кілька хвилин їзди, і я не знаю, що робити. Що в біса відбувається? Я боюсь, що повідомлення про це лише посилить її тривогу, але зараз я просто не знаю, як діяти. Сьогодні ввечері я маю зустрітись з її мамою на вечерю, і на цей момент мені здається, що я познайомився з усіма, крім, власне, моєї подруги. Тож я написав їй про це.
Вона дуже вибачалася, сказала, що її тривога все ще дуже сильна, і вона хотіла б, щоб ця поїздка була для мене особливою, але вона просто виснажена. Вона намагається запевнити мене, що все ще дуже зацікавлена в наших стосунках, але розуміє, що наодинці між нами нічого не станеться, бо вона дуже нервує. Вона не мала стосунків кілька років, тому їй важко. Я сказав їй, що навіть не маю наміру намагатись чогось інтимного, і якщо її це лякає. За всю цю поїздку я ледве її обійняв, і до чогось подібного ще дуже багато кроків. Я просто хотів провести з нею якісний час разом. Вона сказала, що завтра під час зустрічі з її мамою, можливо, буде така можливість. Зрештою, сьогодні мій останній день тут. Мій рейс рано вранці. Я відчуваю, що ця вся поїздка була марною, і я все ще просто розгублений. Я хотів провести з нею якісний час, а не сидіти на самоті в готельному номері більшість часу своєї подорожі. З моєї точки зору, вона мала б хотіти бути зі мною кожну мить цієї поїздки, адже наш час такий обмежений. Ми стільки років про це говорили, уявляли, як це буде. Я не знаю, чи матимуть ці стосунки майбутнє після цього. Я обов'язково оновлю це все, як пройде мій останній день тут. Отака історія, друзі. Пишіть, що ви думаєте про це в коментарях. А я в шоках. Ну, дівчинка так <laughs> ну, нормально його бартанула. Ну, тривожність, це все я розумію. Тоді, може, треба було сказати, та ні, я пас, давай, може, не приїжджай, бо в мене тривога така сильна. Я не хочу обезцінити нічі хвороби. Просто це дуже дивно, коли він каже, що вони планували це роками, уявляли, як це буде, і тут він приїжджає, а вона така, да що, ні, не сьогодні. Ну, я так розумію, він там приїхав на три дня, і вони за три дня провели дві години разом. І він потратив, мені здається, пару тисяч баксів, тому що з Канади в США, з США в Канаду, білети не дешево, плюс отель теж не дешево. Ну, то сказала б сразу, що ні, то ні. Ну, ні, то ні, чи сердиться, знаєте? А тут а, він приїхав, потратив час, гроші, а вона така, мені неловко, некомфортно рядом. Ну окей, якщо неловко, некомфортно рядом, ти боїшся, що він буде приставати, то не йди до нього в готельний номер. Підіть десь по кафешках походіть, проведи екскурсію по місту, чи щось, щось таке, знаєте, не обов'язково ж в номері вместе сидіти, можна просто там в кіно сходити, як мінімум, там не треба навіть розмовляти в кіно.
Читаємо, що кажуть люди. Мені, як людині, яка страждає від тривоги, цікаво, які саме заходи вона вживає для свого лікування. Складається враження, що вона очікує повної підтримки від оточуючих, не докладаючи власних зусиль для подолання свого стану. Або ж вона використовує це як виправдання, бо насправді не відчуває до вас симпатії. У будь-якому випадку я не вважаю ці стосунки справедливими для вас. Я б на вашому місці тактовно завершив цю зустріч і повернувся додому сам. І автор відповідає. Здається, вона дуже хоче стосунків, але, можливо, ви маєте рацію щодо свого іншого коментаря. Я не знаю, що робити, сподіваюся, сьогодні ситуація покращиться. І він відповідає ще на першу частину коментаря. Вона приймає ліки, але, очевидно, навіть це не допомагає належним чином. Може, якісь не ті ліки. Знаєте, тривожність різною буває. Наступний коментар. Зважаючи на те, що ви, ймовірно, більше не плануєте подібних поїздок, а в неї, схоже, немає можливості приїхати до вас, яким ви бачите подальший розвиток ваших стосунків? І автор відповідає, вона планувала приїхати в червні на один захід, але з її рівнем тривожності я не впевнений, чи це взагалі можливо. І наступний коментар. Отже, вона може приїхати до іншої країни на захід, але не може знайти п'ять хвилин, щоб зустрітися з вами, з тим, хто приїхав з іншої країни спеціально заради неї. Ні, друже, це неправильно. І автор відповідає. Так, я сам не знаю, що думати. Ідея її приїзду на цей захід обговорювалася вже давно, але, можливо, зараз вона відмовиться, я не знаю. І наступний коментар. Скажіть їй, що ви хотіли провести ваш останній день разом, тому що для вас дуже важливо познайомитись з нею по-справжньому. Це може бути громадським місцем, якщо це допоможе їй почуватися спокійніше. Якщо вона все одно не зможе цього зробити, думаю, ви вже отримали достатньо інформації. Це я про те і говорила, що якщо не хочеш наодинці залишатися, не відчуваєш себе в безпеці чи щось таке, то можна в громадському місці. І це був би дуже логічний і хороший компроміс. І автор відповідає: я обов'язково скажу їй про це, коли вона прокинеться. Мене турбує, що вона проспить ще годину або більше, а потім нам потрібно буде йти на вечерю з її мамою, і в мене залишиться лише кілька годин. І наступний коментар.
А вам взагалі комфортно зустрічатися з її матір'ю за таких обставин? І я маю на увазі, якщо вона не може опанувати свої емоції, існує велика ймовірність, що ці стосунки не матимуть майбутнього. Вибачте за прямоту, але вона вже доросла людина і повинна вміти справлятися зі своєю тривожністю на цьому етапі життя. Принаймні, наскільки, щоб нормально спілкуватися зі своїм хлопцем. І автор відповідає: мені неприємно зустрічатися з її матір'ю, але все вже домовлено. Я щиро сподіваюся, що сьогодні вранці ситуація покращиться і все складеться добре. Вона побудувала успішну кар'єру, має високий рівень освіти та є цінним працівником. Проте вона також відчуває певну тривожність на роботі. Здається, найбільші труднощі у неї виникають із ситуаціями, які є для неї новими або незнайомими. Вона також приймає медикаменти для лікування тривоги. Отака історія, друзі, у нас, звичайно, є оновлення. Давайте його почитаємо і будемо робити якісь висновки. Але перш ніж розпочати, я вам просто нагадаю, що в описі під відео є посилання на мій магазинчик, яким я займаюся і люблю його всім серцем вже багато-багато років. Я буду рада вас там бачити, можливо, ви знайдете там для себе щось цікаве. А ще там є посилання на мої соціальні мережі Instagram і Telegram. Заходьте! А тепер погнали читати оновлення. Вчора вранці я прокинувся, написав їй і з нервами чекав, поки вона прокинеться. Як і раніше, це зайняло кілька годин, і вона нарешті написала мені повідомлення, трохи після обіду. Вона повідомила, що ми все ще йдемо на вечерю до її мами. Це ввечері, і я можу приїхати до неї на Uber у будь-який зручний для мене час. Деякі з вас радили мені скасувати вечерю, але я вирішив дотриматись плану. Невдовзі після цього я приїхав до неї, і ми провели разом деякий час. У неї був кращий настрій, тому ми сиділи поруч, і хоча ми нічого особливого не робили, і її брат був у маленькому будинку, це був саме той якісний час, якого я прагнув. Вечеря з її мамою пройшла чудово, ми добре поспілкувалися, і вона, здавалося, щиро рада познайомитись зі мною та бачити свою доньку щасливою. Ми попрощалися з її мамою обіймами і повернулися до неї додому. Решта часу пройшла в більш спокійній атмосфері, схожій на попереднє, але цього разу ми були більш наодинці, і я добре провів час. Чи було це саме те, на що я сподівався в останній день цієї поїздки?
Не зовсім. Але чи було це приємно? Однозначно. Було вже пізно, і я майже очікував, що вона знову запропонує мені поїхати на Uber. Але цього разу вона відвезла мене сама. Вона допомогла мені перевірити деталі мого ранкового рейсу, і ми попрощалися поцілунком. Пізніше ми трохи попереписувались і з'ясувалося, що ми так і не зробили спільного фото для рамки, яку вона купила. Мене це дуже засмутило, і ті кілька фотографій, які ми зробили за вихідні, не зовсім відповідали її задуму. Я згадав, що мені потрібно просто викликати Uber. Через десять хвилин, поки я чекав на відповідь, вона написала мені спуститися. Її хвилювання відступило, і вона повернулася лише заради фотографії та ще одного прощання. Отже, загалом це були не ідеальні вихідні, але я вирішив залишитися обережним оптимістом. Я вважаю, що було помилкою не запланувати довшу поїздку, і думаю, що це могло б значно покращити ситуацію. Ми побачимо, як усе складеться, коли їй потрібно буде вирішити, чи хоче вона приїхати до мене сама на захід ближче до літа. Щоб внести ясність, вона приймає ліки та відвідує психотерапевта, хоча її нинішній терапевт для неї все ще відносно новий. Зазвичай я не є прихильником стосунків на відстані, але наші спільні симпатії та інтереси дуже добре збігаються. І це те, що мені важко знайти у своєму оточенні. Мої попередні, досить тривалі стосунки навчили мене тому, що я справді ціную в партнерстві. Дякую всім за ваші коментарі. Я думаю, що до моєї наступної поїздки, а це приблизно через два місяці, інтерес до ще одного оновлення зникне, але саме тоді, я сподіваюся, відбудуться справжні зміни. Отака історія, друзі, у нас немає оновлення, але в нас є дуже активна відповідь автора в коментарях, давайте їх швиденько почитаємо. Мене це турбує, я сама переживала подібну ситуацію. Мій партнер очікував від мене надзвичайного ентузіазму під час зустрічі та бажання проводити кожну секунду разом. Але для людей з тривожним розладом це не так працює. Навіть коли ми займаємось тим, що хочемо робити, іноді потрібно відволіктися та усвідомити. Так, зараз я в безпеці, я можу розслабитись. На жаль, на це потрібен час. Якщо вона схожа на мене, наступна поїздка спочатку буде такою ж. Але пам'ятайте, що це мене, і вона поступово розкриватиметься у своїй звичайній манері. І автор відповідає.
Так, я думаю, що якби наша зустріч тривала довше, ми б краще провели час. Сподіваюся, наступна поїздка буде кращою. Наступний коментар. Наступний коментар. Підозрюю, що вона використовує вас як когось, щоб мати можливість сказати, що у неї є хлопець з якоїсь причини. Фотографія для рамки була тим, що їй було потрібно, тому вона доклала зусиль для цього. Дивно, що саме перед вашим виїздом вона проявила найбільшу активність. Схоже, вам варто припинити це, поки це не стало гірше. І так, я сам боровся з сильною тривогою, перебуваючи у стосунках на відстані, і був неймовірно схвильований під час першої зустрічі. Я знаю, що всі ми різні, але вона практично ігнорувала вас, поки ви були там. І мені здається, що ви їй насправді не подобаєтесь. І автор відповідає, було дуже складно зорієнтуватися в цій ситуації. Я планую обговорити всі ці моменти найближчими днями і спробувати глибше зрозуміти, що відбувається. Справді здається, що ситуація суперечлива, чи не так? Але насправді я думаю, що вона дуже зацікавлена. І наступний коментар. Таке відчуття, ніби вона боялася інтимної близості та будь-якої ситуації, яка б могла до неї призвести. І автор відповідає. Так, вона на сто відсотків це підтвердила. Вона сказала, що її гавкіт гірший за укус. По суті, вона відчувала тиск очікування інтимної близькості, але сама не була впевнена в цьому, і це сильно посилило її тривогу. Я думаю, що проблема в тому, що вона влаштувала вам тур знайомств з усіма в її житті, замість того, щоб просто провести час наодинці, щоб переконатися, що між вами є хімія особисто. Я розумію, що ви вперше зустрілися з її братом, але брати вас на вечірку, знайомити з усіма її друзями, а потім вести на зустріч з її мамою було помилкою. Вам обом потрібно було просто невимушено провести час разом, щоб інші не відволікали увагу. І автор відповідає: я згоден. Я вже якось дав їй це зрозуміти. Їй потрібно все планувати, і вона подумала, що зустріч з друзями буде дуже веселою, і вона дуже хотіла, щоб її мама познайомилась зі мною. Отака історія, друзі. Пишіть, що ви думаєте про неї в коментарях, а ми побачимось з вами зовсім скоро. Па-па!